Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Місце приземлення. 2 Коринтян 5:7. Бо ходимо вірою, а не видінням. Імпала, яка належить до сімейства антилоп, здатна стрибати на 3 метри у висоту і на 10 у довжину. Це неймовірні здібності, які, безумовно, дуже важливі для виживання в дикій африканській природі. Втім, у зоопарках їх тримають у місцях з огорожею не вище 1 метра. Як такий низький паркан здатен утримати цих спортивних тварин? Це можливо тому, що імпали ніколи не стрибнуть, допоки не побачать, де їм приземлитися. Паркан тримає їх всередині, бо вони не можуть побачити, що перебуває за його межами. У цьому ми, люди, майже нічим не відрізняємося від імпал. Перед тим, як рухатись далі, ми хочемо знати, яким буде результат. Втім, у житті віри таке трапляється рідко. У листі до Коринської церкви апостол Павло нагадав: «Бо ходимо вірою, а не видінням». Господь Ісус вчив нас молитися: «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Однак це не означає, що ми знатимемо результат наперед. Жити вірою означає довіряти Божим благим намірам, навіть якщо вони покриті тайною. У будь-якій невизначеності ми можемо покладатися на Божу незмінну любов. Що б не траплялося в нашому житті, ми пильнуємо бути йому любими. У яких сферах життя вам складно побачити наступний крок? Просіть Бога допомогти вам йому довіряти, рухаючись вперед у Його благодаті. Помолимось. Небесний Отче, я часто скутий невизначеністю і страхом. Я молюся, аби Ти направив мої кроки тим шляхом, яким Ти призначив мені йти з вірою для здійснення Твоєї доброї волі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.